Національна поліція Сумщини отримала нового полісмена згідно з наказом міністра. До Сум Микола Лушпієнко працював у Миколаєві, Черкасах, Криму, Житомирі та Києві. Остання його посада – радник міністра внутрішніх справ. Нинішнє призначення посадовець не вважає за приниження, а навпаки, розпорядження свого керівництва ніколи не коментує. Приступивши до роботи, новий очільник відомства ознайомився зі специфікою краю. На його думку, працювати буде складно, передусім через кадри.
Є різниця три-чотири чоловіка, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять чоловік. Чи є різниця двісті чоловік? Є чи немає? Звичайно, є, там, розумієте? У нас маленьке райуправління, всі працюють, це тяжкий злочин, всі працюють. Але ж буває так, що, бачите, сищиків по штату, я маю карна розшуку, там чотири чоловіка. З них начальник розыска, з них там два опера, все прочее, зампо опера. І виходить так, що одному треба чергувати, один після чергування, один займається там, допустим, розкриття злочину, один виконує матеріали. Матеріали треба виконувати обов'язково, там, понимаєте, чи ні? Поэтому тут є своя специфіка, тут за рахунок приданих сил, за рахунок там додаткових сил, там все прочее, відпрацювання районів, там, напрямків там, і все інше, секторів. Там. Візьмете, у нас от буквально позавчора ну, розбійний напад скоєн в Конотопському районі, в одно місце, ви знаєте. Почали розбиратися туди-сюди, там все прочее по доповіді, да вот зайшли, да вот это, відкрили, тут бабушка накрила рядном, там все прочее, прочее. Ті всі раз почалося, оказується, що це щось воно, ну, воно так, але ж там серія таких була до цього, там, понімаєте, і все так воно було тихо, нишком, там і все прочее. Почали працювати, все, кинули туди все, що можливо. Управління карного розшуку, придані сили, там зведений загін поїхав, там, і буквально за вчорашню отработку, там от можете сфотку взяти, подивитися, скільки напрацювали за один день. Малі злочини, понімаєте, не, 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 важко, не, не важкі злочини, а всі, завжди так було, коли працюєш по розкриттю тяжкого злочину, паралельно розкриваєш менш тяжкі злочини, квартирні крадіжки, пограбування, навіть якщо це вбивство, то по сравненню з вбивством це пограбування менш тяжкий злочин, наркотики там і все таке інше.
До своїх службових обов'язків Микола Лушпієнко приступив відразу і, схоже, правоохоронці працюватимуть на нових засадах.
Є ті питання, які вже зовсім позабували. Зовсім позабували. Це єдина дислокація, там, єдине при відпрацювання, там все проче. Ви ще, мабуть, не замітили, ну дивіться, як, як е, Е, Нову, всі чекають там нову поліцію. Прийде нова поліція, патрульна служба запрацює, все нормально, будуть їздити автомобілі. А чому? Для чого чекати нову поліцію? Ви не чекайте нову поліцію, ми повинні працювати. Повинні працювати, повинні люди бачити, бачити присутність поліції на вулиці. У нас достатньо автомобілів. Прийде нова поліція, в них же автомобілів не, не також буде. Просто ці автомобілі передадуться в патрульну службу, от, і вони будуть працювати. Тобто ми розпочали ще зараз працювати там. І іменно, ну як, ми розпочали, всі спільно сіли, посовітувались, там все проче, проче, прийняли таке рішення, що давайте будемо працювати, давайте будемо місто відпрацьовувати, що ночі люди повинні бачити е, ці поліцейські машини із, із мигалки, з усім, заїжджати в двори, дивитися, відпрацьовувати. Там, де люди виходять з роботи в дві години ночі, от є тут підприємства, які мають, ну, мабуть, закази і працюють в дві зміни, от, йдуть додому. Там, як правило, це ну, ну, жінки можуть бути стати потенціальною жертвою. Розбійного нападу. Як буде присутність поліції, там буде присутність е, автомобіля з тими ж мигалками, це як вже є профілактичні заходи. Тобто вони і зреагують швидко, і е, попередять, е, ну, можливо, якісь там, якогось там жуліка від, від цього, так сказати, е, уведуть жуліка від тюрми, отак от скажемо.
Новий очільник не привів із собою команду, як це робили його попередники. Розбиратись з кадрами буде сам. Ставку робитиме на молодь.
Молодь треба обкатувати, молодь треба ставити на відділення, на невеличке відділення, щоб вони міняли там майорів, полковників там і все інше, яких тасують. Ну, такий приклад, може, знаєте, у нас, ну, деякі, може, ну, підрозділи раніше страдали такі, такими моментами, його тасують. Був в одному місці, раз там не справився, його в друге місце, там не справився, його в третє місце. Ну, з банки з цей, знаєте, де кілька лежить, його не випускали. Ні, цього не буде, не потрібно. Молодіж треба ставити на маленький підрозділ, на невеличкий, ти вже підготовлений молодіж. Ну, знову тут є своє, бачите, е- не знаю, погодитесь ви зі мною чи не погодитесь, але є свої моменти. Не може от з такого зразу стати от таким от. Правильно? Згодні зі мною? Все одно людина повинна пройти щаблі, вирости повинна. Один доростає там до відповідної посади, він далі не потягне. Один доростає до такого, один доростає до такого. Ну я знаю одне, якщо молодь кинути у ці жернова, а міліцейська, поліцейська робота – це жернова, я ще раз говорю, якщо він витримає оце все навантаження і зірка йому в лоб не вдарить, це зв'язна болезнь там і все проче, і в нього будуть нормальні вчителі, то він нормально доросте до нормального керівника там і е, нормально буде працювати.
Справа була сфальсифікована. Мова йде про дві тисячі десятий рік, коли Микола Лушпієнко керував міліцією Черкаської області. Як повідомляла тоді тамтешня газета «Антена», його звинуватили у службовій підробці та зловживанні службовим становищем, а пізніше оголосили у розшук.
Сфальсифікували матеріали, так сказати, колеги, там, бувші колеги з С Б У там, і все таке інше, там, от, які за ці ордена пополучали від е, професора, від е, Хорошковського, там все прочее, такі ситуації, за от, там, заступник прокурора, там все прочее, прочее, ці ситуації. Там це зв'язано там із, є такі якісь Д П-ресурси, таке колись було там все прочее. Там якась фірма комерційна робила е, е, тех, е, технічні осмотри. ГАІ робила технічний осмотр, а фірма отримувала гроші там і все прочее. Така ситуація. В кінці кінців там нічого такого не було. Фальсифікували справку, наскільки я знаю, із У В Д, бувший начальник такий там, Дерновой такий був. Це все брехня. Я ще раз говорю, що я говорю, ложу руку на серце вам, понімаєте, можу перехреститися. Це все брехня і це не вірте.
Новопризначений очільник обіцяє працювати над помилками, а резонансні злочини, які були свого часу призупинені або не розкриті, будуть знову у центрі уваги оперативників.
Не всі злочини, навіть резонансні злочини розкриваються. Це перше. Друге. Вони не будуть розкриватися, якщо над ними не працювати. Над ними треба працювати. Працювати над розкриттям злочину – це, ну, це цілий комплекс відповідних оперативно-розшукових, там, якісь там таємних е, заходів там, і все, все таке інше. От. Для того, щоб розібратися в цьому, для того, щоб розібратися, необхідно зробити відповідний аналіз. Зроблена відповідний аналіз, дана відповідна команда, готується графік заслуховування роботи слідчо-оперативних груп по розкриттю резонансних злочинів. Буде графік складено, ми будемо цей злочин заслуховувати в присутності прокурора, в присутності мене, в присутності слідчо-оперативної групи будуть даватися вказівки на активізацію роботи. Це не просто такі пафосні слова там і все таке інше. На проведення комплексу оперативно-розшукових заходів, таємних заходів там і все таке інше. Це перше. Друге. Будемо колективом. Все, це не тільки там, от, допустим, ці всі справи ми будемо слухати при, тут, при, при прокурорі, головним слідчим управлінням нашим, там, ну, я маю слідчим управлінням там і все інше. На містах те же саме, така ситуація. На містах є менш тяжкі злочини. Ці тяжкі злочини будуть заслуховуватися отут при начальнику е, главка, при прокурорі. І ця, ця робота, я думаю, вона проводилась. Ну, я...
Говорю, що ну, вона е, активізуємо цю роботу, однозначно сто відсотків.
Патрульна поліція на зразок Києва, Харкова, Одеси, Львова з'явиться і у Сумах вже у березні.
Поліція Сум, яка появиться, вона буде підпорядкована по вертикалі. Вона якби паралельна. Вона знаходиться в оперативному, буде знаходитися в оперативному підпорядкуванні, але це буде як окремий структурний підрозділ патрульної поліції, як в всіх містах, як в місті Києві, як в місті Харкові, там, де вона запрацювала, як в Одесі, все інше. Тобто це поліція, вони будуть якби завдання безпека громадян, на всіх завдання. Ми сюди, я прийшов сюди, я працюю, це моя мала батьківщина. Понімаєте, я не можу сказати, що як це так і тут де щось. Це, це, це Сумщина, це моя, понімаєте? Мені довірили, мені голова довірила працювати. От, міністр, все, ми працюємо. Поліція теж буде, вони будуть працювати з нами паралельно по, по охрані громадського порядку, по наведенню безпеки.
Чи будуть зміни на ліпше, побачимо. А поки новий очільник обіцяє, що оновлені правоохоронці з честю захищатимуть права громадян. Але самі громадяни повинні виконувати і поважати закон. Тоді в країні буде справедливість.